Брати та сестри, сьогодні у нас День подяки за дари усякі. Слава Ісусу Христу! Я радий сьогодні бути разом з вами, приєднатися до цього славного великого свята, День подяки нашому Господу. Бог день цей дарував для нас, для того, щоб ми сьогодні в цьому зібранні отримали велике благословіння від нашого Господа. Ми чули багато слова, де брати сьогодні говорили, і насправді, якщо це все зібрати, що було сказано в нашому зібранні сьогодні, то уже хочеться сказати: дякую тобі, Боже, що ти є з нами і допоміг нам до цього часу. Моє бажання читати тексти Святого Писання. Ми будемо готувати свої серця, щоби в щирій молитві ще раз подякувати нашому Господу. Я читаю місця Божого Слова, відомі для всіх нас. Хотів би звернути свою увагу на текст Святого Писання, який записано Післання апостола Павла до Филип'ян, 4 розділ, я читаю один вірш, 11 вірш 4 розділу Післання апостола Павла до Филип'ян. Не за недостатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. І другий текст Святого Писання я читаю Євангеліє від Луки, 12 розділ, з 13 віршу такі слова. І озвався до нього один із народу: Учителю, скажи братові моєму, щоб і він спадщиною поділився зі мною. І він відказав йому: Чоловіче, хто поставив над вами мене за суддю або за подільника? І промовив до них: Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гарно нива вродила була, і міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої і просторіші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та в свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж, та пий і веселися. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє у Бога. Слава нашому Богові! Дорогі мої присутні брати та сестри, я би хотів би сьогодні в цей день великого свята, щоби наше серце, воно було щиро вдячне нашому Богові. Ми в цьому році маємо хороший урожай. І навіть сьогодні ось тут ці прикраси, цей врожай, це свідчить про те, що Бог не залишив нас, але Він є з нами, слава Йому навіки. На початку року були великі тривоги, але Господь запевнив своїм словом і сказав одному зібранні, я пам'ятаю, народи мій, якщо ти будеш класти надію на мене і будеш ходити моїми дорогами, то я дам тобі вкушати від плодів, і ти будеш вдячний Господу. Це слово сьогодні, воно живе і актуальне, слава нашому Богові. Читаючи цей текст Святого Писання, апостол Павел каже, не за недостатком кажу, але кажу, що я навчився бути задоволеним тим, що я маю. І я би хотів би, брати мої сестри, щоб ми сьогодні були задоволені тим, що Бог дав нам у цьому році великий урожай. За це слава, дяка Богові. Я хочу подякувати цей день свята великого для вашої церкви місцевої, для служителів, Анатолію Федоровичу, іншим служителям. Ми, коли їхали на схід, ми завантажували продукцію у вас тут на території, і ви були учасниками того, що ви зробили для інших людей, які не мають такого достатка. І коли ми приїхали із тими подарунками, їжею, подарками, вони дехто виходили, просто стояли і текли сльози, і казали, ми дякуємо Богові за таких людей і за вашу церкву. Нехай Бог благословить вас і надалі. Це є добре, коли ми сьогодні вдячні Богові за те, що ми маємо. Апостол Павло каже, я навчився бути задоволеним із того, що я маю. Скажіть, мої брати та сестри, чи є нам сьогодні за що дякувати Господу?
Насправді є. Давайте ми не будемо сумувати сьогодні, але ми будемо радіти в Господі. Тому що якби не Господь був би з нами, чи ми могли би сьогодні бути в цьому зібранні святковому і складати Богові подяку? І я думаю, я вперше не знаю, де я був би. Сьогодні тривожний час, в країні війна, ми часто чуємо тривожні новини, але Бог нас не залишив без милості. До цього місця нам допоміг Бог, слава йому навіки. І я би хотів би, щоб ми навчилися сьогодні бути задоволеним із того, що ми маємо. І я думаю, що ви, напевно, не один раз бачили подібну картину, коли ми приходимо до когось в гості, і ми бачимо дітей, ми можемо дати цукерки дітям, можемо дати якийсь подарунок, і діти з задоволенням беруть і вже тікають. А часто батьки кажуть, що треба сказати дядю. Я не раз це бачив. І батьки кажуть, що треба доцю, сину сказати цьому дяді або цій тьоті, яка дала тобі цю цукерку. І дитина повертається і каже: дякую. Приємно, коли ми сьогодні навчимося дякувати Бога за те, що ми маємо від Бога. Дві речі, які Євангелія каже нам, за що ми вже маємо дякувати Бога. Коли ми маємо одяг і їжу, будьмо задоволеним. Скажіть, чи ми сьогодні маємо одежу і їжу? Ми маємо великий достаток хліба, ми маємо великий достаток їжі і ми маємо багато одяга. Слава нашому Богові! Слово Боже навчає нас, щоб ми сьогодні за все були вдячні нашому Богові. Писання в один текст, нагадаю, не буду читати за браком часу. Готуємось до молитви. Писання каже, та людина, той, хто має страх Божий, послухайте, любі мої брати і сестри, той буде завжди задоволений, і зло не спіткає таку людину. Не всі сьогодні люди задоволені від того, що вони мають. Хто має, хоче мати ще більше. Але Бог закликає нас, щоб ми навчилися бути вдячні Богові за те, що ми маємо.
Ми маємо сьогодні одяг. Писання каже, якщо бачиш роздягнену людину, поділися з нею. Якщо бачиш людину нужденну, що хоче їсти, дай їсти. Це свята наука нашого Ісуса. Я хотів би, щоб ми сьогодні навчилися, як апостол Павло каже, навчився я в житті бути задоволеним від того, що я маю. Коли ми будемо дякувати Бога за мале, Бог дасть нам більше. Я пригадую один момент. Один брат розказував це особисто, сам був. Були часи, коли не було вдосталь хліба, коли люди їхали і йшли пішки багато кілометрів, щоби купити хліб для дітей. І він рівно на вокзалі, каже, сижу, і взяв 6 булок хлібів, таких бухонців, хто старший пам'ятає, і такі сітки різного кольору, там було видно, що є в тій сітці. Він взяв ці 6 бухонців, сів і чекав поїзда їхати. І коли він чекав, підходить до нього чоловік один і схиляється і каже, я хочу їсти, дайте, будь ласка, мені хліба. Він так подивився на нього, каже, я подивився на цього чоловіка і знаю, що я взяв хліб, то там чекають діти. Але його прохання, воно сколихнуло моє серце, я взяв один бухонець хліба, відломав частину і дав для нього. І він узяв і пішов так в сторону, сів і з'їв цей кусок хліба, повертається, каже, назад, я ще сижу, і склав так руки і каже, я дуже дякую вам, що ви дали мені поїсти. Я дуже хотів їсти. Коли я, каже, побачив, що він з'їв і прийшов, не просить, а вже дякує, я не зміг просто, я вийняв цілий бухонець хліба і дав йому далі, і він пішов з подякою. Я так слухаю це свідоцтво і думаю, якщо ми вдячні Богові за щось мале, що Бог дав нам, обов'язково Бог дасть нам більше. Хай поможе нам Бог сьогодні навчитися бути вдячні Богові за те, що ми маємо. Часто людина не може подякувати Богові, не бачить благословіння від того, що її очі, погляд направлений на тих людей, хто має більше. І знаєте, браття мої сестри, коли ми будемо дивитися на багатших людей від нас, ми не зможемо подякувати Бога. Нам завжди кажеться, що ми бідні і нас немає.
Подивіться на людей тих, хто живе бідніше від нас. І я впевнений, ви будете дякувати Господа. Ми будемо дякувати Господа за те, що ми сьогодні маємо від Господа. Я читав ту історію, де написано, один чоловік одного разу підійшов до Ісуса в кінці зібрання. Може, сьогодні хтось чекає кінця зібрання також, і у вас є питання. Ви можете їх також в кінці задати. Але цей чоловік чекав кінця зібрання, не перебиваючи проповідь Ісуса Христа, яку Він говорив. Він підійшов в кінці до нього і каже: «Учителю, скажи моєму братові, хай поділиться зі мною спадщиною». Ісус подивився на цього чоловіка, пам'ятаєте, що Він каже до нього? Чоловіче, хто поставив мене між вами ділить вашу спадщину? Ми маємо знати, що прихід Ісуса на землю, Він прийшов, щоби простити людям гріхи. Слава Ісусу! Він прийшов, щоби дати мир, щоби дати життя з подостатком. Це ціль нашого Ісуса. Ми часто загружаємо свою голову і приходимо і просимо Господа, і не получаємо. Біблія каже, ми часто просимо, але не отримуємо, бо просимо не на добро. Просіть в ім'я Господнє, і Бог благословить кожного із нас. Хто, каже, поставив мене між вами? Але він далі каже до всіх людей, не тільки до того чоловіка, які слухали його і слухали цього чоловіка. Бережіться всякої зажерливості, бо життя людини не залежить від його достатку. Сьогодні багато людей мають великі достатки, але вони невдячні Богові. Вони не можуть поділитися з іншими людьми. Вдячна людина, вона завжди готова поділитися із тими людьми, хто не має достатку. Ісус направляє свої слова до всіх людей, каже, бережіться усякої зажерливості. Багато людей, багатих людей написано в Біблії, але не завжди багатство людини дає можливість людині подякувати Господа. Ти можеш мати сьогодні великий достаток, ти маєш фінанси, будинки, автомобілі, ми можемо мати це все, але якщо немає в серці миру, якщо ти не примирений з Богом, то це не спасе нас. Ісус сказав, каже, життя людини не залежить від її достатку. І розказав притчу про того чоловіка нерозумного, який вийшов, подивився на гарний врожай в тому році і каже душі своїй, що маю робити? Немає куди зібрати, клуні старі малі. І каже, ось що я зроблю. Зломаю стару, побудую нові клуні і зберу весь свій достаток, весь свій врожай. Я позбираю і складу. І скажу душі. Якщо ви були уважні, написано, і цей чоловік каже, і скажу я для душі своїй. Їж, пий та веселися, май все, весь достаток. Але Бог каже до того чоловіка, нерозумний чоловіче, якщо цієї ночі прийдуть і душу твою заберуть від тебе, кому залишиш те, що наготоване? Багатійте в Господі. Моє бажання, брати мої сестри, на закінчення нашого святкового зібрання, щоб ми збагатилися в Бозі, щоб ми навчилися бути вдячні Богові від того, що ми маємо від Бога. А ми маємо сьогодні достаток, ми маємо благословіння. Давайте навчимося дякувати один одному. Це також приємно. Вдячність, вона має бути вчасною. Не через рік щось нам хтось зробив, хтось дав, а ми через рік згадали. Так, можна подякувати і через рік. Але добре, коли ми дякуємо вчасно. Сьогодні час подякувати Господа за врожай. Сьогодні час подякувати за те, що ми живі, здорові є в цьому зібранні. Слава Богові! Хай допоможе нам Бог у цій молитві сьогодні, щоб ми подивилися на свої комори, на свої достатки і були щедрими. І якщо ми будемо бачити людей у житті, нужденних, давайте. Біблія каже, давайте і дасться вам. Якою мірою ми будемо давати іншим людям, такою мірою і Бог дасть нам. Я впевнений, Його Слово живе і діяльне, воно працює сьогодні, бо Бог пильнує над своїм Словом. Слава Богові! І тому я би хотів би закликати, дорога церква, брати та сестри, щоб ми сьогодні не клали надію на свої достатки, не клали надію на свої знання, можливості. Ми не знаємо, що буде завтра. В країні війна, Бог попереджує, що впереді буде звужуватися дорога для народу мого. І якщо ми сьогодні кладемо надію на багатство, на свої знання і сили, ми можемо впасти на дорозі.
Хай поможе нам Бог, щоб ми навчилися сьогодні дякувати Бога за те, що Бог дав нам в цьому році. Ми будемо просити, щоб Бог благословив і надалі наш край, і будемо просити миру для України. І я вірю, що Бог чує молитви праведників. І тому сьогодні в цьому зібранні хай поможе нам Бог, щоб ця молитва подяки, вона була прийнята самим Господом. Давайте ми схилимося в молитві і будемо дякувати Богу за ці записки, які ви писали. Ми також в цій молитві помолимося. Хай Бог почує молитву церкви. Молимося, дякуємо Богу.